Слава Ісусу Христу! Відповідь для Олександра, як боротися із сумнівом. Правда, є трохи запитання, чи це мав бути е, сумнів. В питанні була е, так цікаво сформульовано, що це відноситься до того, чи існували <laughs> динозаври, чи не існували динозаври, і так далі, до того, як і Біблія на це дивиться, як дивиться церква і так далі. Я думаю, що з цим взагалі немає проблеми. Так коротко на це відповім, тому що Господь не потребує обмежуватись нашим часом. І сам акт творіння – це мільйони років, які для Господа, як написано, тисяча років як один день. Так коротко щодо цього. Взагалі церква не має проблеми з тим, щоб дивитися на еволюцію по-божому. Але щодо самого сумніву. З одного боку, це така дуже людська риса, яка нам притаманна. І, можливо, ця риса, яка також має в собі от цю цікавість нашу. І якщо йдеться про саму цікавість, чи того, що пізнавати, розвиватись, десь підважувати, їх саме та риса, яка особливо чоловікам притаманна, то все гаразд, абсолютно все гаразд. Потрібно сумніватись, потрібно десь перевіряти, потрібно десь... Часом, можливо, так є з нами, що навіть треба десь і цвях в розетку запхати, щоб перевірити. І думаю, <laughs> що тут все нормально. Натомість, якщо йдеться про сумнів з іншої, трохи такої духовної точки зору, то я думаю, що це така найефективніша зброя диявола. Чому? Ну, на початку Біблії з цього все починається, в книзі Буття все починається. Починається все з сумніву. Так диявол говорить до Єви. А чи дійсно Бог настільки вас любить, а чи дійсно він, чому він не дає вам скуштувати от забороненого дерева? Бо, може, дійсно ви би могли бути богами, і, і може Бог щось приховує від вас, може він не каже цілої правди і так далі. І це відразу народжує, відразу народжує сумнів. І, і, і що йде, що йде натомість за сумнівом? За сумнівом відразу йде спокуса також. І пізніше може також статися гріх. І для мене натомість з іншого боку цікавіше, Христос не раз докоряє учням за сумнів, не раз докоряє за їхню невірність, не раз каже їм, ну що ж ви, що знову, що знову не виходить. Якщо ми б придивилися в Євангелії, і це найцікавіше, до того, як кого Господь найбільше, до кого має претензії, то він має більше, найбільше претензій він має, звичайно, до учнів. То тут не так, то там не так, то засумнівались, то десь не зрозуміли. До, до самого в'їзду в Єрусалим не того очікували, не такого месію взагалі собі уявляли. І навіть уже після Воскресіння, коли ми відкриваємо Євангелію Матея, двадцять восьмий розділ, і тут також маємо сімнадцятий вірш. Побачивши його, вони вклонились йому, а деякі сумнівались. Деякі сумнівались. Мені натомість більше подобається закінчення е, Євангелії, Євангелії Марка. В Євангелії Марка ця зустріч виглядає так. Нарешті з'явився він самим одинадцятьом, коли були вони за столом, і докоряв за їхнє невірство та твердосердя, що не повірили тим, які бачили його воскреслого з мертвих. А дальше п'ятнадцятий вірш відразу каже: «Ідіть же по всьому світу і проповідуйте Євангелію всякому створінню». І це прекрасне, мені здається, що найпрекрасніший текст. Господь не зражається, Господь знає наше серце, і знає, що часом наше серце тверде, і знає, що у нас часто не виходить. Подивіться, в чотирнадцятому вірші він має докір, в п'ятнадцятому каже: я знаю, які ви є, але ви мусите проповідувати Євангеліє. Я не маю інших, я маю вас. Так, сумніваєтесь, так не виходить, так е, слабкі і так далі, але маєте проповідувати Євангеліє. Ви є моїм знаряддям, недосконалі, грішні, слабкі, ідіть проповідуйте Євангеліє. Я думаю, що з цієї точки зору потрібно дивитися. Дивитися на те, що Господь кличе мене для того, щоб я слідував за ним. І може бути часто так, що поки дивлюся на Ісуса Христа, то все гаразд, і навіть іду по воді, навіть в мене це виходить, і навіть я близько до Нього. Але приходить сумнів в серце, і починаю дивитися під ноги, і хвилі починають накривати мене. І тоді кричу: Господи, рятуй! І Господь бере мене за руку і витягує з моря небезпеки, власного сумніву. Тому, пане Олександре, дивіться на Христа, споглядайте на Нього, слідуйте за Ним. Слава Ісусу Христу!